Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це одноразовий посуд бренду Lidl. В лоті присутні пакети для льоду, п'ятнадцять наборів, представлені у трьох варіантів, дерев'яні веделки, в наборі по двадцять одиниць, дерев'яні ложки, два набори, дерев'яні ножі вісім наборів, дерев'яні столові прибори, ложка, веделка та ніж, чотири набори, бамбукові соломинки, також чотири набори, в наборі сорок одиниць та палички для суші три набори. В наборі десять пар. Всього у лоті сорок шість наборів. Вартість лоту тисяча двісті сорок гривень, собівартість одного набору двадцять сім гривень. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!